п'ятдесят тисяч доларів за надання в суборенду землі у Чернігові для будівництва багатоповерхівки. За підозрою у вчиненні такого правопорушення п'ятнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року затримали голову земельної комісії Чернігівської міськради Івана Бакшуна та керівника ка пе «Чернігівбудінвест» Валерія Горбатова. Бакшуна затримали в одному зі столичних ресторанів під час отримання двадцяти п'яти тисяч доларів, першої частини хабара. Горбатова в той самий час у власному кабінеті у Чернігові. Через два дні після затримання Печерський районний суд обрав обом запобіжний захід тримання під вартою. двадцятого травня вони звільнились, сплативши понад півмільйона гривень застави кожен. Начальника Чернігівбудінвесту міський голова відсторонив від виконання обов'язків на наступний день після затримання. Іван Бакшун лишився головою земельної комісії до чергових виборів. Ці кадри, наприклад, журналісти Суспільного зняли на засіданні комісії через тиждень після затримання фігурантів. Нині Іван Бакшун займається підприємницькою діяльністю та їздить на відпочинок за кордон. За його словами, востаннє запрошення на судове засідання йому надходило два місяці тому, але воно не відбулося.
Що мене звинувачують в шахрайстві, в хабарництві. Хабарництво вони не змогли довести. Зараз в шахрайстві мене питаються звинувачити. Жодного ще засідання не відбулося, тобто там судді змінилися, вже там і прокурори позмінювалися. Переноситься засідання на інший час.
За десять тисяч доларів обіцяв посприяти у зміні цільового призначення землі. Така версія слідства у справі екс-голови Чернігівської райдержадміністрації Сергія Журмана. Його співробітники ес бе у затримали четвертого листопада дві тисячі двадцятого року поблизу з готелем «Придеснянський» у Чернігові під час отримання грошей. Через три тижні президент звільнив його з посади голови райдержадміністрації. Печерський районний суд вирішив на час слідства лишити Сергія Журмана під цілодобовим домашнім арештом. Згодом запобіжний захід йому пом'якшили на нічний домашній арешт. Останнє, що відомо про хід справи, двадцять п'ятого травня Вищий антикорсуд призначив справу до розгляду на третє червня цього року. Суспільне намагається отримати коментар Сергія Журмана або його адвокатів. Через тиждень після Журмана, дванадцятого листопада дві тисячі двадцятого року, співробітники ес бе у та де бе ер затримують колишнього голову Остерської громади Віктора Самодєлка, коли той повертається з роботи додому. Його підозрюють у тому, що він вимагав від підприємця шістсот тридцять тисяч гривень. Натомість забезпечив йому перемогу у відкритих торгах на будівництво стадіону. другого вересня цього року Козелецький районний суд провадження у справі закрив. Цього вівторка Чернігівський апеляційний суд поновив справу та направив на повторний розгляд до суду першої інстанції.
Ми задоволені те, що фактично ми зможемо довести в суді, що це була провокація, оскільки, якщо ви подивитесь на викривача заявника в даній справі, він проходить як викривач заявник в інших кримінальних провадженнях, тобто це є професійний, скажімо так, Може, є таке слово, да, тобто професійний провокатор. І ми зможемо довести, що це була провокаційна справа. Я думаю, що це була на той час політична е, ситуація.
сто шістдесят тисяч доларів за перемогу у відкритих торгах з продажу готелю «Слов'янський» у Новгороді-Сіверському. першого червня цього року колишнього заступника голови облдержадміністрації Олександра Савченка та Романа Кійовського, який представлявся керівником цього готелю, затримали співробітники Д Б Р. Їм інкримінують шахрайство в особливо великих розмірах. За інформацією Д Б Р, Кійовський за винагороду у сто шістдесят тисяч доларів гарантував перемогу учаснику відкритих торгів з продажу готелю «Слов'янський», а гроші призначалися заступнику голови Чернігівської О Д А, який мав забезпечити відсутність конкурентів на онлайн-аукціоні. На наступний день після затримання Анна Коваленко, яка тоді займала посаду голови О Д А, звільнила Савченка з посади. третього червня Печерський суд обрав обом фігурантам запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави в майже чотири з половиною мільйони гривень. Через місяць суму застави знизили вдесятеро до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Тиждень тому цю справу передали до суду. Підготовче засідання відбудеться двадцять дев'ятого грудня. Саме там, сказав Суспільному Олександр Савченко, він прокоментує справу.
Там будуть адвокати давати сюжети, коментарі. Вони розкажуть, хто кому підслідний, які процесуальні порушення були допущені, яка спешка і так далі, і тому подобне. І для чого це було зроблено.
двадцять тисяч доларів за винесення рішення на користь позивача. дев'ятого листопада цього року детективи НАБУ та САП затримали суддю Чернігівського окружного адмінсуду Дмитра Лобана під час одержання другої частини хабара. Вищий антикорсуд призначив йому заставу у сімсот шістдесят дві тисячі гривень. Пізніше її збільшили до майже мільйона. Вища рада правосуддя відсторонила Дмитра Лобана від виконання обов'язків. Суспільне намагається отримати його коментар. Анастасія Лоза. Новини на Суспільному.